Дорогі наші прочани, паломники, ми приїхали до прекрасної країни, древньої країни з багатющою історією, це є Греція. І сьогодні, перебуваючи на цьому круїзному лайнері, ми є на півострові Халкідіки, і ви зараз можете бачити один з таких з найсхідніших його пальців, власне, гора Афон. Пальчики є три: Афон, Сітонія і Касандра, а з цієї сторони якраз є ця гора Афон, найвищою вершиною якої є ось, власне, за моєю спиною є Афон. І історія цього місця є дуже древньою. Вважається, що ще в античний період свого часу навіть архітектор Олександра Македонського, він хотів там вибити його обличчя, його постать, щоб це увіковічнити, але великий полководець відмовився. Римський період прийшов, але найбільш відома історія цього місця говорить вже про цю гору Афон як про чернечу і згодом навіть чернечу державу. Місце, де дуже багато перебувало і сформувалася вже його історія і життя як місце, де живуть багато ченців, монахів. Більше ніж 1000 років тому назад сюди почали приїжджати монахи, хоча вважають, що ще за часів Константина Великого з'являлися перші монастирі. Однією з цих причин було те, що монахи, які проживали в юдейській пустелі, в Сирії, в Єгипті, вони, оскільки було переслідування з приходом арабів, з приходом мусульман, вони втікали в різні місця, і одним з цих місць, власне, було ось Афон. Згодом тут проживало багато тисячі монахів. На даний час є 20 таких основних монастирів, а також є багато скитів. І Афон має свій особливий статус, це є місто, це є фактично така якби держава в Греції. Ну, вона не має статусу як такої держави, але має свій законодавчий орган, який формують 20 настоятелів монастирів. Є навіть, ну, представник уряду держави, є поліція. От, але найбільш важливим є те, що Афон є таким осередком молитви і духовного життя. Ну, взагалі, така побожна легенда, розповідь говорить про те, що Пресвята Богородиця, яка разом з Іваном Хрестителем плила до Ефезу, вони ступили на це місце, і Пресвята Богородиця хотіла, щоб воно було особливо почитане, якраз, якби, оскільки воно дуже гарним, щоб було якраз почитане в честь її ім'я, і монахи тут на Афоні почитають якраз, особливо почитають Пресвяту Богородицю, як ми знаємо, що фактично нога жінки сюди вже не ступала сотні чи навіть тисячі років, оскільки місце є посвячене одній жінці, цариці неба і землі, Пресвятій Богородиці.
Ми дякуємо Богові, що маємо можливість тут перебувати, споглядати цю красу, молитися. Ми молимося, як завжди, в цей час за нашу перемогу і мир, і просимо Господа благословення на нашу прощу, мандрівку і далі буде. Хай Бог усіх благословить.